Вітаю вас, любі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Зоряне небо барвисте, яскраве, таємниче і чарівне видовище, від якого людині в усі часи було важко відвести погляд. Картина зоряного неба незмінно вражає нас своєю величчю і красою. Наукою про закони руху, будову та розвиток небесних тіл та їхніх систем прийнято називати астрономію, яка з грецької мови дослівно перекладається як знання про зорі. Що ми знаємо про зорі? Як дізнатися про їхню температуру, склад, рух і процеси, що в них відбуваються? І як ми можемо пов'язати набуті знання про будову атома з темою сьогоднішнього уроку? Астрономічні спостереження – це основа астрономії і в минулому, і тепер. Сучасні астрономи все рідше користуються методом прямого спостереження і все частіше інформацію отримують із вивчення електромагнітного випромінювання. Електромагнітне випромінювання відбувається в досить широкому спектрі. Причому, відповідно до постулатів Бора, вони мають чітко визначені частоти, а отже і довжини. Однак людина може бачити лише невеликий діапазон. Проте кожен вид випромінювання може нести власну інформацію про об'єкт. Спостерігають і досліджують випромінювання за допомогою спеціального приладу – спектроскопа, малюнок якого зараз на екрані ліворуч. На малюнку праворуч схематичне пояснення принципу дії приладу. Спектроскоп складається з коліматора. На малюнку позначено цифрою 1. Зорової труби на малюнку позначено цифрою 2. Трикутної призми цифра 3. У коліматорі є щілина 4, через яку проходить світло від досліджуваного джерела світла S. Проходячи крізь призму, світло заломлюється і дає спектр, який спостерігається крізь окуляр 5 зорової труби. Для захисту призми від стороннього світла її прикривають кришкою. За допомогою мікрометричного гвинта 6 можна зміщувати зорову трубу в горизонтальній площині та визначити довжину світлової хвилі, яка відповідає певній лінії спектра. Потрапляючи через об'єктив у зорову трубу, усі паралельні промені дають зображення щілини у фокальній площині об'єктива. А оскільки промені різних частот, кольорів, паралельні різним побічним осям, Кожне зображення щілини, лінія певної частоти, буде на певному місці. Будь-яке тіло, що світить, створює спектр випромінювання. Найвужчі лінії різних кольорів, що отримують під час світіння газів або пари, називають лінійчатим спектром випромінювання. Спектральний склад випромінювання різних речовин досить різноманітний. Спектри бувають суцільні, неперервні, лінійчасті і смугасті. Численні дослідження довели, що за нагрівання до дуже високої температури атоми будь-якого хімічного елемента можуть випромінювати світло, вузький пучок якого розкладається призмою на кілька пучків. Під час цього процесу на екрані спектрографа спостерігаються різнокольорові лінії, розділені темними широкими смугами, так як це показано на екрані. Це оптичне випромінювання поодиноких збуджених атомів, яке виникає завдяки квантовим переходам між електронними рівнями енергії, називають лінійчастим спектром випромінювання або атомним спектром. Лінійчасті спектри випромінюють усі речовини в газоподібному атомарному, але не молекулярному стані. Причому кожний хімічний елемент дає свій лінійчастий спектр, який не збігається зі спектрами інших елементів, тобто має своєрідну родзинку. Лінійчастим спектром поглинання будемо називати темні лінії на фоні неперервного спектра. Вони спостерігаються, коли біле світло пропускають через речовину в газоподібному стані. Поглинання світла речовинами залежить від довжини його хвилі. Уперше такі дослідження провів у 1854 році Густав Роберт Кірхгоф, портрет якого зараз на екрані. Він установив, що речовина в атомарному газуватому стані за даної температури випускає і поглинає хвилі однакових частот, або ж довжин хвилі. Спектр, що має вигляд кольорових смуг, розділених темними проміжками, і утворюється молекулами, слабо зв'язаними або зовсім не зв'язаними між собою, називають смугастим або молекулярним спектром. Він складається з окремих ліній, які зливаються в смуги, чіткі з одного краю і розмиті з другого, розділені темними проміжками, так як це показано на екрані. Такий спектр випромінюють молекули газів і пари. У неперервному ж спектрі немає темних проміжків, і на екрані спектрального апарата можна побачити суцільну різнокольорову смугу. Неперервний спектр випромінюють стиснені гази, рідини і тверді тіла, нагріті до високої температури.
Існування неперервного спектра зумовлене не тільки властивостями окремих випромінюючих атомів, а й значно залежить від взаємодії атомів між собою. Спектри містять найважливішу інформацію про випромінювання. Загальний вигляд спектра і детальний розподіл енергії в ньому залежить від температури, хімічного складу і фізичних властивостей джерела, а також від швидкості його руху. Метод дослідження хімічної будови тіл та їхнього фізичного стану за допомогою спектрів випромінювання і поглинання називають спектральним аналізом. Досліджуючи одну із найближчих до нас зір Сонце, можна дізнатися про температуру, склад, рух і процеси, що відбуваються в інших зорях, які є дуже віддаленими від нас. Якщо сфотографувати спектр сонячного світла, отриманий за допомогою якісного спектроскопа, то на знімку будуть спостерігатися чіткі лінії поглинання. Уперше ці лінії описав німецький фізик Йозеф Фраунгофер, портрет якого зараз на екрані. Тому вони отримали назву лінії Фраунгофера. Поява цих ліній пов'язана з проходженням сонячного світла через атмосферу Сонця і частково з проходженням через атмосферу Землі. Таким чином, лінії Фраунгофера – це спектр поглинання. За цими лініями було встановлено, що на Сонці є гідроген, кальцій, натрій, ферум та інші хімічні елементи. Під час детальної класифікації фраунгоферових ліній на Сонці виявлено всі земні елементи. Так було відкрито новий хімічний елемент гелій, який тільки через 26 років виявили на Землі. Отже, за допомогою спектрального аналізу можна встановити для зір хімічний склад, температуру, для планет наявність і склад атмосфери, температуру, для галактик зоряний склад, відстань, хімічний склад. А також дуже висока чутливість, простота і швидкість проведення зумовлюють його широке використання в металургії і машинобудуванні, хімії і геології, медицині і біології, криміналістиці та багатьох інших галузях науки і техніки. Сподіваюся, що сьогоднішній урок був цікавий для вас. До зустрічі!